Слава Україні! Мої вітання на каналі. Сьогодні в ремонті в нас на заміну підшипників пральна машинка Siemens. Отже, модельку, якщо потрібно комусь докладніше, модель її FD 9205. Ось така модель. Серія це все. Отже, машинка, пральна машинка Siemens. Я постараюся, звичайно, відео коротке робити, щоб не було так нудно дивитися. Дуже недобре крутиться барабан, є люфток, гудять підшипнички. Отже, розбираємо. Тут бак нерозбірний, зразу кажу. Я вже дивився при діагностиці в господарів. От, нерозборний бак будемо пиляти. Отже, традиційно виймаємо порошкоприймач, знімаємо верхню кришку, там так само два гвинтики назад зміщуються, вже було видно на моїх попередніх відео. Задня кришечка, один гвинтик її знімаємо, вона невеличка, але ми її знімаємо, можливо, нам треба буде доступ. Знімаємо потім верхню панельку, так само там провода або запам'ятовуємо, фотографуємо, або маркуємо, щоб не перепутати. Відкриваємо двері, знімаємо манжет. Манжет, щоб звільнити цю резиночку, зараз я покажу, бо я, можливо, її не показував. Знаходимо пружинку. Ось тут є пружинка. Знаходимо, беремо викрутку, не гостру викрутку, щоб не пошкодити резинку, підважуємо і просто знімаємо. Ось так, все. І, само собою, тоді отаким чином знімаємо манжет. Все. Ось. Отак ця резиночка виглядає. Не резиночка, боже, пружинка. Все, зніму кришку, одну, другу, зніму панельку, зніму манжет, покажу далі. Так, зняли задню верхню кришку, зняли манжет, там зняли панельку, плату і переверну на бік. Ось, значить, ситуація яка? Амортизатори в нас тут не знімаються. Вверху не знімаються, тому що там вони з завода, коли спаюються. Інтересна система, я так м'яко скажу, але таке. Значить, відкручуємо амортизатори внизу. Ці болти. Отут і тут. У нас тут на 13, здається. Ось. І так само знімаємо клеми з двигуна. Тут, от, хто не знає, фіксатор. Нажимається зараз. Тако. Фіксатор нажали. І тоді знімаєте. Чекайте, хочу показати. Вон фіксатор тут. Нажимаєте і знімаєте. Тут два вусика.
І також знімаєте. Ну, нам треба цей хомут спершу відкусити, тоді буде легше зняти. Ці хомутики не кусаємо, їх плоскогубчиками то прижимаємо вон з цієї сторони. І виймаємо, щоб так само для зручності, щоб провода відпустило. Клеми з тена, з датчика, з того всього знімаємо. Знімаємо клеми звідси, можемо мотор відкрутити, можемо не відкручувати. Можемо з мотором витягнути, це вже як зручно, тому що тут мало місця і дирка мала ззаді. Знімаємо патрубок і все. І здається, все. І тоді ставимо на ноги. Тоді ставимо на ноги, будемо знімати передню панельку. Так, відкручував там все внизу, познімав клеми. Відкрутив, вже зняв груз. Груз, значить, вантаж. Відпускаємо ці гайочки вверху. І можна до кінця не відкручувати, просто зсовуємо його назад. Ось він на бак отак одягається цими бляшками, туди заходить. Тобто можна відпустити гаючки і назад його здвинути, зняти з бака. Тепер знімаємо передню лицьову частину корпусу, можна так сказати навіть на неї. Тобто манжет ми вже зняли, він нам не заважає. Значить, тут у нас 1, 1, 2. І внизу, зараз зніму груз, бо зараз кину його. Якщо переверну, зараз, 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 зараз. Так. Зараз ми звернемо машинку, я покажу там знизу. Повинно бути ще як мінімум два. Ага. Не поняв. Не поняв. А вони йдуть, виходить, ось так, закручуються знизу. Ось вони. Раз. Два. Нема фокуса. О, два і третій з тої сторони. З цієї. Три. І тоді все. І тоді знімаємо цю лицьову частину. І тоді в нас буде доступ вже. Вантаж, навірно, ще вантаж нижній знімемо. А тоді знімаємо цю железячку, знімаємо порошкоприймач, щоб нам не заважав, або його просто під цей просовуємо, забираємо в бік. Ну, легше вже, напевно, зняти його повністю. І тоді скидаємо з пружини, забираємо бак, витягуємо. Вон провода я витягнув сюди наверх від панельки, забрав, щоб вони тут не заважали. І не забуваємо про трубку пресостата. Там ту зливний патрубок, коли знімаємо, грубий від бака до насоса, там на ньому камера пресостата і трубка пресостата. Знімаємо трубку пресостата, сюди вверх витягуємо її.
Все поки що. І так, зняли передню лицеву панель. Відкрутив вантаж. Отакі там гвинтики. Знімаємо вантаж. Опа! Він такий тяжкенький, бо він є вантаж. Ось він. І вийшла така картина. Там ще двигун у нас, амортизатори. Амортизатори, до речі, взагалі не дуже хороші. Взагалі не хороші. Тому з амортизаторами ще будемо вирішувати питання, тому що там така цікава, як я казав, система, що амортизатор не поміняєш так просто. Ой, будемо зараз щось придумувати. Так, то ми зняли. Це зняли, значить, зараз тут знімаємо цей хомутик, забираємо вниз, забираємо порошкоприймач. Порошкоприймач забираємо повністю з клапанами разом, щоб він нам не заважав. Фішку зняли, тут підважуємо. Підважуємо тут викруткою. Хтось бачив? Ні, як знімається. Зараз покажу. В Боша знімається тако, підважується викруткою ось тут. Оця педалька. І вниз опускається. І вниз прижимаєте, опускаєте. Тут фіксатор. Тобто ось така штука. Ось бачите? Фіксатор тут отако, язичок такий. Ми його віддвігаємо і тоді клапан вниз опускаємо і витягуємо всередину. Цю сіточку, до речі, теж виймається вон плоскогубчиками. Бачите, там грязь є. От, грязюка. Ми її маємо вимити, вичистити. І все, порошкоприймач у нас піде вперед. Коли ми там знімемо патрубок, звільнимо його. Знімаємо порошкоприймач і тоді намагаємося зняти бак. А, ну ще цю панельку знімемо. А може не будемо знімати. Подивимося, якщо порошкоприймач у нас вийде, то можливо не будемо знімати. І тоді стараємося з пружини зняти бак, можна щось підставляти. І витягуємо бак повністю з машинки. Якщо чесно, ще не зустрічав. Дуже цікава система. Зазвичай щось чомусь я не так бачу. Ну, це понятно, це ми зняли. Це ми витягнули. Порошкоприймач. Суть в чому? Ця панелька нам не дає його витягнути, тому що тут от раз і два фіксатори є. Ну, такі виступи, які защолкуються. І тут впирається в нас він звідси ззаду. Але тут у нас є чуть-чуть місце назад подати. І в сторону є місце подати. Суть в чому? От, беремо порошкоприймач і посуваємо в бік. Хоп.
І він з фіксаторів сходить, а тоді його вперед. Раз. І все. І вважайте, що він наш. Все. Так що ось так якось. Отже, бак у нас уже знятий. Не треба було знімати цю панельку. Можна навіть не підставляючи, нічого не такого не придумуючи, просто беремо, підтримуємо бак одною рукою, другою рукою допомагаємо знімати пружинки. Спершу праву легше, спершу праву, потім ліву. Ніякої математики там надприродної немає. Отже, підготували бак до різки, зняли манжет, зняв, я, в принципі, все зняв, і тен зняв, і цей заливний патрубок, і мотор, двигун. Це все познімав. До речі, з приводу амортизаторів, і якщо навіть ми розріжемо там оце кріплення, хоча б, здається, там є таке ремонтне кріплення, ну я подивлюсь, то я дивлюся, що тут вушка, в принципі, <laughs> та якби на амортизатори, що звідси, що звідси. Просто треба буде спробувати, там є ці пластикові такі фіксатори, треба просто спробувати ті пластикові фіксатори такі, і взагалі спробувати, як туди амортизатор стає. І я думаю, тут вже від цих пару сантиметрів різниці ніякої не буде. Ну, попробуємо. Ось, поки що все. І так, трошечки я вже більше зробив, ніж мав засняти. Я вже пропиляв половину бака. В общем, амортизатори я акуратно поламав. <laughs> Ну, якби їх зняти було нереально, пиляти вони заважали, повідломлював, порозломлював вушка, тому що, ну, в даному випадку і амортизатори тут паршиві. Як амортизатори перевірити, а коли витягуєте оцей шток, бачите, його одною рукою можу вільно витягнути, і засовується він дуже легко. Тобто в нього хід легкий, тобто він вже паршивий. Його один фіг треба було міняти. Виламав оце. Ну так, понятно, щоб бак не пошкодити сильно. Ось, виламав оце, забрав резинку і тут лишився шток пластиковий. Я його по краях чик-чик обрізав. Ми потім або на старому місці, де воно було, просвердлим отвір, такий як треба, або, можливо, на цей отвір, що був з завода, вчіпимо амортизатори. Вуха від мотора, від двигуна. Відпиляв вони на шляху пропила були. Мусив спиляти. Якось потім ми щось придумаємо, якось ми їх спиляємо. І все, в принципі, я вже тут все пропиляв, півбака, тут залишилось трошки. Чекайте, бо він не так стояв. Тут залишилось трошки. Пиляти я показував вже як. Тому тут особо нема що розказувати, тут треба пробувати. Пиляю я тут широкий шов. Ця сторона має ширшу, товщину більшу пластику. І я тому почав пиляти попри оцю сторону. Тобто я цю сторону повністю залишаю цілою, а пропил сам роблю по краю. От, тобто, от по цьому, це жовте, це заводський клей, там, чи як, чи що то, чи то цей пластик такий. Ось сюди, от просто попри цей кантик в даному випадку. Тому що тут товщини хватає, а тут, якщо я буду пиляти по цьому, то дуже багато заберу, буде тоненька пластмасочка. Тому пиляю саме от попри цей край. Все пропилюємо, тоді подивимося, що там далі буде робитися, як там, який у нас там стан вала, стан бака самого всередини. І продовжимо. Є. Ось така у нас уже situation. Ми вже розпиляли. Даже непогано вийшло. Все дуже хорошо. Пластик товстий, хороший, там воно все гарно закрутиться. Тому я, в принципі, довольний. До речі, дуже цікаво, що в нас якраз пройшла ножівка попри оцю железяку, попри от кріплення цього тена, під підтримку тена. Даже <laughs> я навіть не очікував, що воно так пройдеться. Я тут акуратно різав, чув, що металічний такий звук, скрип. Я не хотів портити ножівку, тому я так тут чуть-чуть, чуть-чуть почув, зупинився і пішов далі. І ви бачите, якось так вийшло, що воно навіть так чуть-чуть його царапнуло і все. Ну, шовчик у нас тут непоганий, я рахую. Ось такий гарний шовчик. Бачите, як воно все. Нема ніяких там задирів, таких якихось ступенечок. Все у нас тут чудово вийшло.
Тому у нас тут все має хорошо бути. Не знаю, з кріпленнями потім щось таке придумаємо, тут чи припаяємо їх, чи тут чимось заповнимо, щоб було до чого зв'язатися. Ну, придумаємо щось якось там. Хто припаює, хто приклеює. Щось там якось воно буде. Ну, це все лишнє заберемо. Значить, зараз беремо, як завжди, традиційно, витягуємо барабан з бака. Він у нас, само собою, сам по-доброму не хоче виходити. Болтик тут такий заводський, його закрутив. Зараз беру тако за бак на весу і буду лупити по болту, і він повинен випасти. І тоді будемо дивитися далі на стан. Ну що ж, продовжуємо. Відео у вас то одне, а в мене то вже другий день. Значить, бак чистий, вичищений. Не бак, барабан. Втулочка була в нальоті якомусь чи в чому. В общем, вона полірована. Вже чистенька, ці місця під підшипник хороші. Бак вичищений. Ця частина вичищена. Значить, підшипнички поміняні. Сальничок так само новий. Під амортизатори отвори я просвердлив на штатному місці. Ну, щоб не ризикувати, можливо, там різниці в роботі ніякої особо не буде. Але все одно я поставлю там, де вони були. Там балансування, можливо, ще щось, ну не знаю. Не пробував. Тут на 13 отвір. Цей, що заводський був, я зробив це на 13. Будемо пробувати, якщо не буде заходити, можливо, навіть збільшимо. Але оця штучка, цей фіксатор, він проходить на 13. Ніби має бути добре. Ну і все, зараз що ми робимо? Вставляємо, змащуємо сальничок з змазочкою спеціальною. І вал, вставляємо барабан в бак. От, підготовлюємо, обезжирюємо по кругу це місце прилягання, місце з'єднання. Цю частину верхню, через яку ми будемо крутити саморізи, просверлюємо четвірочкою ці дирочки по кругу. Вона також вичищена, ця частина. Просверлюємо четвірочкою дирочки. Так само обезжирюємо, чистимо зону прилягання. І тоді беремо герметик. Беремо герметик, промащуємо по кругу, прикладаємо, наживляємо всі по кругу саморізи і скручуємо це все щастя. Скручуємо і тоді будемо чекати, Поки він висохне. Тобто хоча б пів сутки, півдоби, хоча б. Щоб, ну, якщо не запускати, там, поки ще збереш, поки цей, можливо, якраз і доба пройде. Ну, не менше, ніж півдоби. Тому що по інструкції герметик, звичайно, твердіє, остаточно висихає при нормальній комнатній температурі за 24 години. Ну, це в будь-якій інструкції так пише. Тому ризикувати не варто. <clears throat> І все. Я вже не буду показувати, напевно, процедуру промащування герметом, а може покажу, будемо бачити. А так, в мене таке відео є вже, в принципі, там все те саме. Ну що ж, трошки я не мав як зняти відео про збірку, про промастити, скрутити оце все. На жаль, вже пропущено. Бак уже скручений, промащений. Ось так воно повилазило. Прийшлось погратися там. Силікон твердий, пістолети погані, ну видушив без наконечника нормально велику ковбаску. От воно сюди повилазило. Всередину, сюди ближче до краю, бо там такий ярочок є. Накидав більше, тому сюди більше вилізло. Так само саморізи вийшло так, що прийшлося грубші, довші кинути просто. Там трошки зі свердлом були проблеми. Грубші дірки зробив. Треба було грубший саморіз поставити. І так, в принципі, все. По якості збірки вже буде видно, як запустимо, якщо не буде текти ніде нічого, значить все добре. Так, все має бути, звичайно, нормально, просто гарантії все одно немає, поки не запустиш. Зразу поставив манжет, само собою, на місце, тут буде зручніше. Поставив тен на місце і ставлю мотор, тому що, ну, там незручно, він заходить цікаво, бо тут це кріплення, воно то розпирається гвинтиком, і щоб закласти його, там дуже місця мало в пралці буде. Заклав тут, забив його акуратно рукояткою молоточка. І все, зараз закрутимо цих два гвинтики, будемо доставати корпус, ставити і будемо вставляти бак в корпус. Так, бак вже на місці. Но перед тим, як його ставити на машинку, ще поставив цей патрубок. Забув. Ставимо на місце. Вже от він висить.
Тоді зразу я закріплюю амортизатори, щоб він не болтався, щоб можна було до нього чіпляти. Амортизатори, я вже показував, засверлівся там, де були штатні. І оці штоки заводські туди зайшли, все нормально. На 13 дирочка, ось тут і тут. Все добре. Амортизатори нові, тому що ті були несправні. Мотор, само собою, висить, і вчепив вже тепер зливний патрубок і камеру пресостата, там вона защолкується. І зразу ж вдягнув шлангочку від самого пресостата. Далі що ми зробимо? <clears throat> Чіпляємо вантаж ось цей. Так, далі. Чіпляємо вантаж. Чіпляємо порошкоприймач, поки зручно. А тоді панельку. Або панельку, потім пресостат, потім порошкоприймач. Ну, зараз побачимо, що буде краще. Бо, якщо чесно, не пам'ятаю, як зручніше спершу. І так поступово-поступово збираємо далі. Так, є на місці вантаж, а заодно проводку я вчепив назад, дроти. Не було настрою перевертати її на бік. Так, заклав, там все зрозуміло, все понятно. В обратній послідовності вантаж, і тепер ставимо порошкоприймач. Отже так. Так як ми тоді робили. Закладаємо сюди. Зараз, зараз, бо одною рукою не знаю, чи вийде так. Зараз, зараз. Закладаємо сюди. Ось так. Подаємо вперед його. А, ні. Чекай. Йолки-палки. Закладаємо ззаду. Так, заклали в цю. Вон сюди. Тоді закладаємо сюди. Тоді подвігаємо чуть-чуть вперед і вбік. Ось так. О. Оце те, що треба. Це вже все правильно. А тут закладаємо ось так. Донизу. Рівняємо. І тоді вверх. І все. І він вже стоїть на місці. І закладаємо фішечку. Ось так, все. Фішечка на місці. Патрубок промащую чуть-чуть солідольчиком. Тут тако, це місце, чуть-чуть. І все, зжимаємо плоскогубчиками, надіваємо цей патрубок. Тоді ставимо вантаж верхній. Ставимо передню лицьову частину корпусу. Не забуваємо підключити замочок.
То можна спершу панельку лицьову, потім вантаж, можна спершу вантаж, потім панельку, це вже без різниці. Тоді ставимо вже панель індикації, плату, от, верхню частинку. І що там, ще ремінь натягнути, манжет надіти на корпус, зафіксувати пружинку і все, в принципі, можна запускати, пробувати. Так, поставили порошкоприймач, вантаж, панельку, заклали манжет. Закладаємо пружинку. Пружинка, отже, у нас закладається яким чином? Зараз покажу, постараюся. Пружинка зазвичай у нас в самому низу. Може бути чуть-чуть збоку, в ліву сторону тако. Буває навіть то біля завіса. Тут не сильно велика різниця. О, тобто закладаємо тако від пружинки. Спершу один край пружинки. Беремо викрутку. <clears throat> Отако, наприклад. Тако раз. Заклали його, скільки воно закладається, то у нас вона починає не закладатися. І тоді беремо викрутку і заводимо його туди. Оп, і все. Ось пружинка у нас вже на місці. Все дуже просто. І все. Закриваємо двері. Зараз будемо ставити на перевірку. Будемо включати, пробувати. Отже, ось машиночка вже включена. На перевірці це включив швидке прання, 40 градусів, 800 оборотів на хвилину. Так, і поки що у нас ніяких підтікань немає. Я там фонаричком дивлюся, зеркальцем заглядаю під низ по шву. Поки що все добре. Йдем. Зараз нагріється водичка, будемо бачити. Якщо при нагріві водички ніде не буде у нас проблем, чекаємо ще полоскання. Якщо все добре, будемо вести клієнту. Все, всім удачі в ремонті. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Якісь питання виникнуть додатково, пишіть, питайтеся в коментарях. Будемо старатися відповідати. Слідкуйте за відео, підписуйтесь. Будемо намагатися показувати вам більше цікавих ремонтів. Все, всім пока.